Навіщо ти нас повернув?
Ти усвідомлюєш, що ти накоїв?
Я захищав свій дім!
Ти не можеш захистити навіть своїх друзів, не те що королівство. Несіть його на зцілення, швидко!
Не буде що захищати, якщо боятись діяти! Йотуни мають боятися мене, як колись боялися тебе!
Це говорить пихатий телепень, а не правитель. Ти забув мою науку про терпіння воїна.
Годі чекати і терпіти. З нас усі насміхаються. Ти зараз стоїш і базікаєш, а в цей час Асгард вмирає.
Ти жадібний, жорстокий і порожній!
А ти старий безмозкий дурень!
Так. Я був дурний. Думав, ти готовий.
Батько.
Да! Тор Одінсон, ти не покорився прямій забороні короля. Через свою пиху та тупість ти відкрив ці мирні світи та невинні життя жахові і нищенню війни! Нині ти не вартий цих світів! Ти не вартий свого титулу! Ти не вартий любові тих, кого ти зрадив. А силу твою я забираю в ім'я мого батька і батька перед ним, іменем Одіна виганяю тебе! Хто цей молот матиме, якщо буде вартий, здобуде силу його й потугу Тора.